Ану, збирайся вже! Хвилина до ефіру! Щоб вас всіх!
Та майже, майже, майже. Ще трошки. Та руки куди?
Та дивлюсь, я куди руки!
Фігня твої руки!
А ти ще хто?
Як хто? Мене взагалі-то сьогодні чарт.
Це у мене чарт, а у тебе чорт лисий. І взагалі над одягом би подумала.
Ага. Ми взагалі-то в одному магазині закупаємось. Чортиня.
Все, три, один, починаємо! І так ледве час знайшли.
Усім привіт!
Доброго дня, ми з... Мої вітання.
Доброго дня!
Всім привіт! Якщо ти, мій друже, шанувальник таланту Петра Щура, то наші смаки співпадають.
Ми зібрали для вас найкращу підбірку українських пісень з жанру вічного. Для всіх, хто хоче сьогодні поспати ще трохи,
Та не слухати. Тобто, щоб набратися енергії та послухати найкращі сучасні треки,
ми представляємо вам чудову пісню для рахування вівць.
Що далі робити, всі питання задають. Чому нам так легко жити, чому ціни падають? Але ти все знаєш і надії покладаєш, і нікого не питаєш, певно точно з ними ти щось маєш.
Ммм, а що це у нас тут таке смачненьке?
навіть не натякай, сніданок не віддам.
Шановні слухачі, ви це чули? Зраду ми тут розводити не будемо, але запам'ятаємо назавжди.
<laughs>
Але якщо у вас такий ж апетит, як у мене, ви точно захочете поїсти після наступного треку.
Навіть якщо з ранковою програмою ми трохи запізнилися, сніданок ми вам подамо у будь-який час.
Ну а що, надо сісти, гарнесенько поснідать, потім, щоб була наснага ще й пообідать, та даже повечерять теж треба мать желання. Все-таки війна війною, а обід з росіянина.
А що, вже пишемо?
Ні, блін, рахуємо. <clears throat> Настав час для най...
Скажімо так, характернішої пісні у нашому чарті.
Ви вже чули, напевно, що королева Британії покинула нас, аби не слухати цю пісню на Євробаченні у Ліверпулі.
Брехати не буду, зрозуміти її легко. Адже ця пісня – це повне...
Це повна квінтесенція нашого покоління, єдина у своєму звучанні.
І дякуємо, що таких шедеврів настільки два.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не Біжи, вже немає куди.
Завершуємо ми на класиці. Ну хто не знає Степана Гігу?
Я так думаю, що тільки ти та бабки.
Хм, може і так. Але на зйомки запросили мене.
Ах ти ж!
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить.
На цьому наша програма бере кінець. Сподіваюсь, що вам сподобалось.
Фух, здається, все вийшло.
Що ти сказала, бере кінець і почала чвякать, вякать. Откуда ти знаєш, получилось чи ні? Ти можеш сказати це з вираженням, в одному тоні, тільки з мімікою твого фейса, як ти це вмієш делать. Ибо зараз в тебе не лице, а постна фігня. Рената, нету жизни. Ти говориш про музику, оживи себе і оживи програму. У тебе лицо скучне, тобі так ніхто денег не дасть.
Так як я можу сказати це з нормальним лицем, якщо у вас текст по-дебільному написаний?
Рената, скажи, що ти така розумна? Ти читай, що тобі дали, тільки з вираженням.
А можна це?
Ти взагалі мовчи, у тебе рот злий, зуби скалиш. І взагалі, поясни мені, що ти на початку руку одразу забрала?
Та я ж закінчила.
Ну і що, що ти закінчила? Ти закінчила і посиди секундочку. Так, все, прокляття високих рейтингів. Давайте по новой, все фігня. Все, Катя в ефірі.